Вітаємо, коти й кицюньки! Теревеніти сьогодні будемо зовсім не про нову гру, але про досі захоплюючу історію від майстрів багатоваріативних рішень Quantic Dreams. Це гра про рабство, ксенофобію і шлях до незалежності. Звичайно ж, це Detroit Become Human. Це, напевно, найулюбленіша гра котиків з усієї лінійки студії, бо тут не лише купа варіантів розвитку подій і наслідків, а ще й гарно пропрацьовані персонажі, які емоційно прив'язують нас до себе. І врешті-решт ловиш себе на тому, що до персонажів з'явилася емпатія. Котики свого часу шаленіли від цього. Однак, чи все так, як нам свого часу обіцяли рекламні проспекти? А можливо, зараз емоції від гри вже притупились? Можливо, зараз гра і не справила би на нас такого враження? От саме для з'ясування всіх обставин наші пухнасті агенти занурилися в події альтернативного майбутнього багатостраждального міста Детройт, що у Сполучених Штатах Америки. Геймплей. Гру із легкістю можна віднести до жанру інтерактивних фільмів, де свого часу Quantic Dreams міцно тримала беззаперечну першість. І так воно і є. У грі відсутні будь-які складні механіки, окрім квіктайм-івентів, що можуть бути як ускладненими для виконання, так і спрощеними для тих, у кого просто здають нерви, або є просто бажання подивитися інтерактивне кіно. Основна геймплейна механіка – це прийняті рішення і їх результати. Все, що ви робите у грі, відбивається на фіналі, який ви отримаєте. І так, ваші протагоністи можуть померти. І це також допустимий фінал, хоч і сумний. Історія. Як ми вже й казали, події гри розгортаються у відомому місті Детройт у недалекому майбутньому, де виробництво розумних людиноподібних роботів слуг вийшло на рівень виробництва автомобілів чи холодильників, а сфери їх застосування стали просто найрізноманітнішими – від покоївок і фітнес-тренерів до ремонтників і обслуговуючого персоналу. Звісно, це все саме по собі сколихнуло суспільство Сполучених Штатів, бо ринок праці став менше, а безробіття значно збільшилось. І на фоні цього соціального вінегрету із протестних настроїв і ксенофобії роботи починають усвідомлювати себе як живих особистостей, стають девіантами. Зрозуміло, що це погано для бізнесу, тому вони підлягають знищенню. Але як процес вже пішов, то його не зупинити. У цих декораціях перед нами розгортаються три з першого погляду не пов'язані між собою історії. Але побачте самі. Тим не менш, всі три історії про роботів, моральний вибір і про те, що саме є людяністю, або про риси, що роблять нас людьми.
Історія робота-покоївки Кери, яка намагається врятувати дитину. Історія робота-помічника Маркуса, якому випало долею очолити рух опору свідомих. Чи історія першого робота-детектива Конора, який має знайти девіантів і вирішити їх проблему. Або ж стати одним із них. Всі три історії тісно пов'язані із людьми, у яких, і це нормально, повно власних вад. Хоча б порівняно із деякими людьми, девіанти на порядок людяніші. Фіналів у грі достатньо багато, причому деякі з них взаємовиключні. І кожен з фіналів логічно походить від наших дій і рішень. Чи є у роботів шанс стати нацією? Чи є у роботів шанс на співіснування з людьми? Чи є шанс у людства взагалі? Це все залежить від вас і ваших рішень. Окремо можемо зазначити, що ви можете в будь-який момент перепройти певний сюжетний відрізок інакше і піти по зовсім іншій гілці розвитку подій. Ну або ні, побачите самі. До речі, на злобу дня. У грі всі люди, що шукають свободи у все більш тоталітарних Сполучених Штатах, тікають в Канаду разом із девіантами, проти яких там немає жодних законів. Може, це певне пророцтво? Хто його знав? Графіка і звук. Незважаючи на досить поважний вік, гра й досі має фантастичний вигляд. Подекуди і зовсім забуваєш, що граєш в гру, а не дивишся цікавий фільм. Звуковий супровід ідеально підібраний до відеоряду. Враження. На жаль, у грі не без вад. Як би ми не шукали, а української локалізації, навіть фанатської, знайти не змогли. Може, ви нам зможете підказати? Дуже сподіваємося, що ми помилилися. У грі багато діалогів і вони реально цікаві. Але тут або оригінальна мова гри, тобто англійська, або болотяна, що ми точно не радимо. У всьому іншому котики вважають, що це гра, в яку кожен має, якщо не зіграти, то подивитися хоча б. Однозначно чотири з половиною девіантних котики із п'яти. Не питайте, що то за половина котика. Ну, хай буде протез якийсь. Міцненько обіймаємо всіх наших патрончиків. Ви дуже-дуже нам допомагаєте. І, до речі, дуже приємно знати, що те, що ми робимо, вам подобається. Якщо ви хочете нас підтримати, то це завжди легко зробити. Або підпишіться на наш Patreon, або станьте спонсором на Ютубі. І завжди запрошуємо вас у наш Дискорд, на наш телеграм-канал із новинами, на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, новин і гайдів. А ще у нас є додатковий канал зі стрімами. Тож грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!